Шановні здобувачі вищої освіти харчових спеціальностей. Сьогодні виконуємо лабораторну роботу дослідження кінетики процесу одержання інвертного сиропу. Мета роботи – визначити константу швидкості реакції гідроліза цукру сахарози. В результаті цього гідролізу і утворюється інвертний сироп. Для проведення лабораторної роботи нам потрібен цукор, потрібна вода дистильована, розчин соляної кислоти 10%, а також стаканчики, які ми заздалегідь зважили, налили 15 мл води і повторно зробили наважку, а також шприци для відбору проб, термометр, пічка, водяна баня і поляриметр СМ1. І так, методика проведення експерименту. Виходячи з того, що інвертний сироп виробляється на основі 80% розчину цукру, нам потрібно розрахувати кількість води, яка потрібна для розчинення 50 грамів цукру. Розрахували, виявилося, що нам потрібно 12,5 мл води. На технічних вагах зважили 50 грамів цукру і висипали в керамічний стакан. Сюди ж налили 12 мл води. Провели нагрів суміші до 109 градусів. Заміряємо температуру термометром. Далі охлаждаємо на водяній бані до температури 75-85 градусів за вказівкою викладача. При температурі 70 градусів вводимо мікрошприцом 0,15 мл H-хлор.
Розмішуємо і водночас відбираємо проби шприцом 2-3 грами. Відбір проб відбираємо кожні 2 хвилини на протягом 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Проби ми перемішуємо паличкою. І на поляриметрі круговому СМ1 визначаємо кут оберту площини поляризації розчину. І так відзначаємо всі 5 проб, які ми відібрали. По куту оберту площини поляризації ми визначаємо концентрацію сахарози. Концентрація розраховується по формулі. А далі ми робимо обробку експериментальних даних. Після цього ми розраховуємо константу швидкості гідролізу графічним методом і методом найменших квадратів. Робота закінчена.